У центрі життєстійкості відбувся тренінг «Як молоді створити свій бізнес». Він об'єднав активну криворізьку молодь, зацікавлену у розвитку власної справи. Одним із молодих підприємців є і Віталій, який поділився шляхом розвитку свого бізнесу – від гаражу батька до кількох виробничих цехів та тисяч успішних замовлень.
Компанія «Міралюкс» займається двома напрямками – це виготовлення нових меблів та дитячих ліжок та реставрацію старих меблів. Саме я займаюся реставрацією старих, тому можу розповісти про реставрацію. Ми займаємося з дві тисячі шостого року і зробили вже понад п'ять тисяч замовлень. Навіть в цьому залі є кілька наших замовників. На сьогоднішній день я хотів би розвиватись в напрямку продажів тканин, тому саме зараз я є учасником однієї з програм. Не чекайте слушного часу, дійте вже сьогодні. Не буде ніколи часу, щоб почати.
Зацікавлена у нових можливостях для розвитку свого підприємства і Карина, яка відкрила власну кав'ярню у двадцять років завдяки грантовій програмі. Дівчина наголосила, що такі зустрічі мотивують молодь та дарують реальне розуміння, з чого починати власну справу.
Моя основна діяльність – це я директор кав'ярні Victory Home. Стосовно як починати, ну, ви знаєте, на момент, коли я починала, мені було двадцять років, початок війни, я щойно повернулася з іншої країни і за що чіплятися не знала. І на той момент я дізналась про те, що в нас є така програма, як грантова компанія, і я подала заявку, зробила бізнес-план і, в принципі, отримала грант на розвиток свого бізнесу.
Підтримка молодих підприємців є одним із напрямків роботи міста. Грантові програми дають реальні можливості для старту бізнесу та створення нових робочих місць. А участь молоді у таких тренінгах допомагає їм упевненіше рухатися до реалізації власних проєктів.
Є реальні можливості, і якщо там швидко бігти вперед, то можна там добігти до успіху і добігти до результату. Е, ви молодці. Молодці через те, що ви ініціативні, перш за все. Те, що ви там не сидите вдома, да, і можна там до кінця життя сидіти вдома і втикати там в інстаграмі чи в інтернеті, да? А можна піднятися, піти і щось спробувати зробити. Е, не вийде з першого разу, вийде з другого, не вийде з другого, вийде з третього. У вас такий ще вік, що можна е, намагатися багато разів.
Тренінг став місцем, де молодь змогла отримати поради від експертів, дізнатися про грантові програми та презентувати власні ідеї. Такий нетворкінг допомагає майбутнім підприємцям розуміти алгоритм старту бізнесу, планувати розвиток і впевненіше рухатися до власної справи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.